Сесія міської ради, яка працювала минулого тижня, була, як і попередні, багата на дискусії та обговорення. Найбільше їх було в різному, а серед питань порядку денного найбільш резонансне – про умови оплати праці міському голові, заступникам, секретарю ради та керуючому справами виконавчого комітету міської ради. Депутати вдруге поспіль провалили це голосування. Ті, хто був проти чи утримався, не пояснили своєї позиції і не бажали обговорення. Спробу міського голови роз'яснити ситуацію вони розцінили як агітацію. В той же час міський голова вважає, що навколо теми йдуть спекуляції. Зі всіх решти шістнадцяти питань депутати знайшли порозуміння. Вони внесли зміни до бюджету, затвердили перелік адмінпослуг у новій редакції, переглянули структуру та чисельність апарату виконавчого комітету, продовжили безоплатне користування приміщеннями комунальної власності громадськими організаціями, затвердили новий склад постійно діючої міжвідомчої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення. Також депутати внесли зміни до трьох міських програм, перейменували відділ муніципальної поліції у відділ муніципальної інспекції, затвердили комплексну програму мобілізації зусиль виконавчого комітету, Об'єднаної державної податкової інспекції, управлінь та відділів виконкому по забезпеченню надходжень до бюджетів усіх рівнів на дві тисячі сімнадцятий рік. Депутати дозволили дитячій юнацькій спортивній школі передати футбольне поле в безоплатне тимчасове користування громадській організації «Спортивний клуб «Влад». А в Різному депутати ще раз повернулись до проблеми, озвученої на початку сесії, і яку депутат Віктор Закурдаєв пропонував внести до розгляду порядку денного. Більше п'ятсот підписів славутчан зібрано з тим, аби питання тарифів на водопостачання та водовідведення стало предметом вивчення незалежними аудиторами. За задумом ініціаторів збору підписів, незалежні фахівці зможуть порекомендувати шляхи здешевлення тарифів. Міський голова підтримав ідею, однак попередньо депутатські комісії мають зробити свої висновки, а юридичний і економічний відділи виконавчого комітету повинні викласти свої пропозиції. Піднімалось також питання створення наглядової ради при управлінні водопровідно-каналізаційного господарства. Депутати більшістю подякували працівникам Славутського об'єднаного міського військового комісаріату за успішно проведений призов. Військовий комісар Михайло Євтушок потішив інформацією, що із шістдесяти дев'яти призовників більшість йде служити добровільно і з патріотичними переконаннями. Дискусійним виявилось обговорення питання роботи міського кінотеатру, що входить до складу Центру культури та дозвілля. Звучали взаємні звинувачення, пропозиції, в підсумку кожен залишився при своїй думці. Ставили запитання депутати представнику поліції і щодо ігрових автоматів, і щодо ходу кримінальної справи у розробці несанкціонованого кар'єру. Секретар міськради Світлана Медведєва зачитала відповідь відділу поліції щодо кримінального провадження за фактом використання забороненої законом комуністичної радянської символіки під час святкування Дня перемоги.
Запитували депутати і про ремонт вентиляційних шахт в будинках по вулиці Церковній, і щодо благоустрою території по вулиці Сокола вісім, десять та військового містечка, і щодо можливого закриття хоспісних ліжок в лікарні, і щодо закинутого приміщення поблизу міських очисних споруд, де збираються асоціальні особи. А депутат Микола Климковецький дорікнув своїм колегам, що утримання від голосування з проблемних питань без оприлюднення позиції йде не на користь інтересам громади.